Розділ сорок п'ятий. Тепер, коли Елізабет переконалася, що антипатія до неї з боку міс Бінглі корінилася в ревнощах, вона не могла не подумати про те, наскільки небажаним для останньої буде її візит до Пемберлі. Їй дуже кортіло дізнатися, скільки показної чемності знадобиться цій особі, щоб поновити їхнє знайомство. Коли вони приїхали до маєтку, їх провели через вітальню до зали, котра розташовувалася із північного боку і тому була винятково приємною для проводження там часу улітку. Вікна зали виходили на відкриту місцевість, показуючи для огляду приємний для ока краєвид із високими лісистими пагорбами позаду будинку, а на галявині, що містилася в проміжку, виднілися красиві дуби та іспанські каштани. У цій кімнаті їх і прийняла міс Дарсі, котра сиділа там разом із місіс Герст та міс Бінглі, а ще там була її лондонська гувернантка. Прийняла їх Джорджіана надзвичайно чемно та з усією тією ніяковістю, котра хоча й була породжена сором'язливістю і острахом зробити щось не так, але могла легко видатись чимось на кшталт гордовитості та зарозумілості тим, хто почувався перед нею меншовартим. Однак місіс Гардінер зі своєю племінницею пожаліли її і віддали їй належне. Місіс Герст та міс Бінглі удостоїли їх лише реверансом, а коли вони сіли, то якийсь час тривала мовчазна пауза, надзвичайно ніякова, як завжди буває в таких випадках. Мовчання порушила місіс Енслі, вічлива та приємна на вигляд жінка, чиї спроби розпочинати хоч якесь спілкування довели, що вона є більш вихованою, ніж решта присутніх. Саме між нею та місіс Гардінер при нерегулярній участі Елізабет і відбувалася розмова. А здавалося, що міс Дарсі трохи не вистачало сміливості, щоб до цієї розмови приєднатись. Інколи вона наважувалася вставити коротке речення, коли існувала найменша небезпека, що його хтось почує. Невдовзі Елізабет помітила, що за нею пильно спостерігає міс Бінглі, котра прислухалася до кожного мовленого нею слова, особливо на адресу міс Дарсі. Це відкриття ніяк не завадило б їй спілкуватися із останньою, якби вони не сиділи незручно далеко одна від одної. Та Елізабет не жалкувала, що позбавлена можливості багато говорити із міс Дарсі. Її займали власні думки.
Елізабет очікувала, що кожної миті в кімнату може ввійти хтось із чоловіків. Їй одночасно і хотілося, і не хотілося, щоб серед них був хазяїн будинку. І яке почуття переважало, бажання чи небажання його бачити, їй важко було визначити. Просидівши отак хвилин п'ятнадцять і жодного разу не почувши голосу міс Бінглі, Елізабет несподівано дочекалась від неї холодно-байдужого запитання про здоров'я її родини. Вона відповіла з готовністю, але з такою ж холодною байдужістю, і більше міс Бінглі до неї не зверталась. Ще одна зміна в перебігу їхнього візиту настала тоді, коли до кімнати ввійшли слуги, що несли холодне м'ясо, тістечка та розмаїття найкращих, як на цю пору, фруктів. Але це відбулося лише після численних промовистих поглядів та посмішок місіс Енслі в бік міс Дарсі, покликаних нагадати їй про обов'язки хазяйки. Тепер усьому товариству було чим займатися. Не всі були здатні підтримувати розмову, але всі були здатні поглинати їжу, тож пречудові піраміди з винограду та персиків швидко зібрали присутніх навколо столу. За цим заняттям Елізабет мала достатньо часу, щоб вирішити, бажає вона чи не бажає приходу містера Дарсі, керуючись при цьому тими почуттями, які переважатимуть під час його появи в кімнаті. То коли він все ж таки зайшов, незважаючи на бажання його побачити, котре в ту мить переважило, вона почала жалкувати, що це сталося. Певний час містер Дарсі провів із містером Гардінером, котрий разом із працівниками маєтку займався риболовлею. І полишив його тільки тоді, коли дізнався, що Елізабет та місіс Гардінер збиралися зробити того ранку візит Джорджіані. Тільки-но він з'явився, Елізабет мудро вирішила бути цілковито невимушеною та стриманою. Це було дуже правильне, але дуже важко виконуване рішення, тому що вона пересвідчилась, до них двох була прикута увага всього товариства, і жодне око не проминуло спостерігати за його поведінкою після того, як він увійшов до кімнати. Ні на чиєму обличчі уважна допитливість не відобразилася так сильно, як на обличчі міс Бінглі, незважаючи на широкі посмішки, котрі з'явилися на ньому щоразу, як вона з ким-небудь розмовляла. Вона ще не втратила голову від ревнощів і аж ніяк не полишила надії здобути містера Дарсі. При появі брата міс Дарсі почала докладати величезних зусиль, аби приймати жвавішу участь у розмовах. Елізабет пересвідчилася, що йому дуже хотілося, щоб вона та його сестра краще познайомились, і тому всіляко заохочував останню до розмови.
Це теж не пройшло повз увагу міс Бінглі. Вона розсердилась і нерозважливо скористалася першою ж можливістю поблажливо зверхньо вставити в розмову таке питання. «Скажіть-но, міс Елізо, а що Енський полк уже полишив Меретон? Для вашої родини це, напевно, стало тяжким ударом». У присутності містера Дарсі вона не наважилася згадати ім'я Вікхема, та Елізабет одразу збагнула, що саме мала на увазі міс Бінглі. Пов'язані із ним спогади на якусь мить засмутили її, але вона швидко взяла себе в руки, щоб дати відсіч такому злостивому наскоку, і не забарилася із відповіддю, мовленою досить спокійним тоном. Коли Елізабет говорила, то мимоволі помітила, що обличчя містера Дарсі вмить почервоніло, а сестра його не могла підвести очей від несподіваного сум'яття. Знала б міс Бінглі, якої неприємності вона завдала в ту мить об'єктові своїх устремлінь, то ні за що б не наважилася на таке зауваження. Та їй просто хотілося збити з пантелику Елізабет, нагадавши про чоловіка, до котрого, як їй здавалося, та була небайдужою. Їй хотілося змусити її виявити свою нерозважливість, аби Дарсі подумав про неї зле і, можливо, нагадати останньому про глупства та недоладності, характерні для стосунків між певними представницями їхньої родини та військовими Енського полку. Ясно було, що міс Бінглі нічогісінько не знала про ту втечу із Вікхемом, яку задумала міс Дарсі. Ця таємниця оберігалася з усією можливою ретельністю, і жодна жива душа, крім Елізабет, про неї не дізналась. Особливо ретельно містер Дарсі приховував це від сестри містера Бінглі, бо, як колись здавалося Елізабет, сподівалася, що вони будуть родичками його сестри. Свого часу такий план у містера Дарсі, напевне, був. І якщо він безпосередньо і не спонукав його розбити стосунки між містером Бінглі та старшою міс Беннет, то все одно якось спричинився до його жвавої зацікавленості долею свого друга. Однак зважена поведінка Елізабет невдовзі вгамувала його емоції, а оскільки роздратована та розчарована міс Бінглі до теми Вікхема наближатися не наважилась, то з часом Джорджіана теж опанувала себе, хоча й недостатньо добре для того, щоб підтримувати розмову.
Її брат, із поглядом якого Елізабет боялась зустрічатись, навряд чи пригадував у цей момент про її обізнаність із цією історією, тому та ж сама обставина, котра, здавалося б, мала змусити його відвернути від неї свої думки, навпаки, спричинилася до того, що він іще більше зосередив на ній свою доброзичливу увагу. Після вище зазначеного запитання та відповіді на нього цей візит тривав недовго, а коли містер Дарсі проводжав їх до карети, то тут уже міс Бінглі нарешті дала волю своїй критиці, гудячи характер Елізабет, її поведінку та її вбрання. Але Джорджіана не стала її підтримувати. Для гарного ставлення до Елізабет їй було достатньо рекомендацій, яку їй дав брат. Хіба ж міг він помилятися у своїх судженнях про людей? А вирази, в яких він висловлювався про Елізабет, не залишили Джорджіані жодної можливості думати про неї інакше, ніж як про дівчину красиву і привітну. Коли Дарсі повернувся до зали, то міс Бінглі не могла не повторити йому частину того, що вона говорила його сестрі. «Як погано виглядала Еліза Беннет сьогодні вранці, містере Дарсі», – вигукнула вона. «Я ще не бачила, щоб хтось так мінявся в гіршу сторону, як вона після цієї зими. Вона так засмагла, стала якоюсь вульгарною. Ми з Луїзою зійшлися на тому, що ніколи б її не впізнали». Такий відгук містеру Дарсі явно не сподобався, та він обмежився стриманою відповіддю, зазначивши, що не помітив у ній якихось змін, окрім досить сильної засмаги, що зовсім не є якоюсь дивиною, коли люди багато подорожують улітку. А я зі свого боку ніяк не могла заспокоїтись міс Бінглі. Мушу зазначити, що ніколи не вбачала в ній ніякої краси. Її обличчя є надто вузьким, колір його якийсь тьмяний, а риси зовсім невродливі. Її носу бракує чіткості, лінії його невиразні, зуби більш-менш гарні, але не більше. Що ж до очей, котрі декотрим здавалися такими прекрасними, то я не вбачаю в них нічого особливого. Вони мають уїдливий та непривітний вираз, і він мені не подобається. Увесь її вигляд – це відразлива, позбавлена смаку самовпевненість.
Якою б переконаною міс Бінглі не була стосовно симпатії містера Дарсі до Елізабет, усе одно це не було найкращим способом сподобатись йому самій. Але люди розгнівані рідко коли бувають розважливими. Тож коли вона нарешті побачила, що він почувається явно некомфортно, то вирішила, що її слова мали успіх. Однак Дарсі вперто продовжував мовчати, тому вона вирішила будь-що змусити його проговорити, продовживши. Пам'ятаю, коли ми вперше зустрілися із нею у Гертфордширі, то були вкрай здивовані, що всі вважали її такою красунею. Я добре пам'ятаю, як колись увечері, після їхнього обіднього візиту до Недерфілда, ви сказали «Вона і красуня?» Та це все одно, що назвати її матір розумницею та дотепницею. Але потім ви, здається, стали про неї кращої думки і свого часу вважали її досить вродливою. Так, відповів містер Дарсі, більше не маючи бажання стримуватись. Але я думав так лише на самому початку нашого знайомства, бо вже багато місяців вважаю її однією із найвродливіших жінок, яких я знаю. Сказавши це, він вийшов, залишивши міс Бінглі можливість утішатися думкою, що своєю настирливістю вона зашкодила тільки самій собі. По дорозі додому місіс Гардінер та Елізабет обговорювали все, що відбулося під час візиту, але не те, що цікавило їх найбільше. Вони в подробицях розібрали поведінку та зовнішній вигляд усіх, кого вони бачили, за винятком лише тієї людини, яка більше за інших володіла їхньою увагою. Вони говорили про його сестру, його друзів, про його будинок, про фрукти, що подавали до столу, про все, окрім нього самого. Тож Елізабет страшенно кортіло дізнатися, про що думає місіс Гардінер. А місіс Гардінер страшенно кортіло, щоб її племінниця першою почала розмову на цю тему.